Чорний день для громади. Надвірнянці сьогодні попрощалися одразу з двома героями. У Надвірній в останню дорогу провели Юрія Позняка, двадцятичотирьохрічного офіцера, який загинув на фронті. Старанний, ерудований, життєрадісний юнак, який завжди спішив допомогти ближньому своєму. Так про героя відзиваються ті, хто його знали. До спільної молитви за упокій душі спочилого воїна стали рідні, сусіди, односельці, побратими, військовослужбовці та усі небайдужі люди.
Юра народився тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у сім'ї військових службовців. І потяг до військової служби був у нього вже змалку. Ця заповітна мрія стала здійснюватися після сьомого класу, коли він вступив до Прикарпатського військового спортивного ліцею. Після закінчення ліцею вступив до Академії сухопутних військ імені Сагайдачного на факультет ракетних військ та артилерії. По закінченні академії військову службу проходив у п'ятдесят сьомій бригаді міста Нова Каховка, потім десята окрема гірсько-штурмова бригада. За час час період брав участь в АТО, після чого був призначений Академії сухопутних військ для проходження подальшої служби на офіцерських посадах. Юра був добрим, щедрим, завжди привітним, життєрадісним, готовим будь-яку хвилину прийти на допомогу. Саме такими словами згадують про нього друзі. Він був люблячим сином та дбайливим опі-, онуком та братом.
Скорботну процесію супроводжували надвірнянці, стоячи на колінах. Поховали Юрія Позняка на міському кладовищі з усіма почестями під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру.
Це вмирають герої, які захищають свої землі, які не нападають на чужі країни, чужі народи, але, захищаючи свою землю, віддають своє життя. Це є приклад тої геройської любові, що Україна зроджує в любові тих дітей, які вміють цінити, любити свою державу, свою мову, свою культуру, які віддають своє життя заради нас. Дорогі, в сьогоднішній день ми повинні ще більше об'єднатися найперше у молитві.
Його життя було наповнене яскравими барвами, поки в Україну не прийшла війна. Андрій Сенів, двадцятип'ятирічний надвірнянець, любив життя, був веселим та щирим, любив Україну. Хлопець не міг змиритися, що рідну землю топчуть кацапи, мародерять, гвалтують, катують та вбивають, тому став на захист батьківщини. Захищаючи Україну від ворожої навали під час артилерійського обстрілу на Донеччині, Андрій загинув від осколкового поранення. Щоб українці могли жити, вчитися, працювати, дихати на повну та любити, Воїн віддав найцінніше – своє молоде життя. Попрощалися з героєм рідні та близькі, сусіди, односельці, побратими, військовослужбовці та усі небайдужі люди.
Я хочу подякувати всім, хто прийшли. Я вчора, ми коли їхали з дружиною в машині вперше, я просто був е, вражений, скільки людей прийшло його зустріти, скільки за ним плаче. Скільки до мене вчора приходило людей, показували переписку з ним. Я дякую всім, хто його любив. І хочу ще сказати одну річ. Останні наші розмови. Я радий, бо я йому казав, ти знаєш, не, цей, не здавайся, бо ми тебе любимо. Він казав, я вас теж. Ми так мало кажемо своїм синам, що ми їх любимо. Я хочу сказати батькам, кажіть своїм синам, що ви їх любите, бо потім буде пізно.
Ми добре зійшли, зробили, що прийшли сюди. Бог сказав: тіштеся з тими, що тішуться, і плачте з тими, що плачуть. Сьогодні своєю присутністю, чи вітанням, дотиком руки, чи словами ми виявляємо наші щирі співчуття для родини покійного Андрія.
В останню дорогу бійця надвірнянці супроводжували під звуки духового оркестру. Поховали Андрія Сеніва з усіма почестями на міському цвинтарі. Герої не вмирають, вони закарбовуються у нашій свідомості ангелами миру та добра. Вічна пам'ять вірним синам України.